Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу тридцять першого травня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові в останній день травня пануватиме похмура атмосфера. Денна температура сягне двадцяти градусів тепла, а вночі похолодає до десяти. Західний вітер зі швидкістю приблизно три метри за секунду. Після обіду на місто знову прийде сильна гроза, яка зміниться дощем, що триматиметься до вечора. У Луцьку впродовж усього дня небо буде затягнуте хмарами. Температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів, у нічний час опуститься до одинадцяти. Вітер із заходу зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. У другій половині дня розпочнеться дощ, який не припинятиметься до пізнього вечора. У Ковелі сіре небо залишатиметься над головою впродовж усього дня. Після полудня стовпчики термометрів покажуть двадцять три градуси тепла, вночі температура знизиться до одинадцяти. Західний вітер до чотирьох метрів за секунду. Вологість підсилюватиметься через дощ, який йтиме вдень і триватиме до вечора. У Тернополі небо буде заховане за суцільним шаром хмар. Максимальна температура вдень становитиме двадцять градусів вище нуля, уночі – десять. Північно-західний вітер сягатиме швидкості приблизно п'яти метрів за секунду. Починаючи з середини дня, до самого вечора триватиме дощова погода. У Рівному ще зранку небо затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом аж до ночі. Вдень повітря прогріється до двадцяти градусів, а вночі охолоне до дев'яти. Північно-західний вітер зі швидкістю близько п'яти метрів за секунду. У другій половині дня розпочнеться дощ. В Івано-Франківську протягом усього дня триматиметься хмарна погода. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти одного градуса, вночі опуститься до дев'яти. Північно-західний вітер матиме помірну силу, близько двох метрів за секунду. У другій половині дня почнеться дощ, який йтиме без перерви до вечора. В Ужгороді день розпочнеться під дощем, але опади триватимуть недовго, до самого полудня. Після цього небо залишатиметься сірим до вечора, а потім хмари розійдуться. Стовпчики термометрів показуватимуть двадцять два градуси тепла вдень, уночі температура знизиться до тринадцяти. Вітер із заходу буде слабким, приблизно один метр за секунду. У Мукачеві погода змінюватиметься поступово. День буде сірим і безсонячним, але ближче до вечора небо почне прояснюватися. Температура повітря вдень становитиме двадцять два градуси, вночі опуститься до десяти.
Західний вітер зі швидкістю приблизно два метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Чернівцях похмурість триматиметься від ранку і майже до півночі, лише в нічний час небо стане яснішим. Вдень температура сягне двадцяти градусів, уночі знизиться до десяти. Північно-західний вітер матиме силу близько чотирьох метрів за секунду. Протягом доби опадів не очікується. У Хмельницькому з самого ранку хмарно. Температура повітря вдень сягне дев'ятнадцяти градусів, а вночі буде десять. Північно-західний вітер сягатиме майже чотирьох метрів за секунду. Вдень можливий дрібний дощ, який зупиниться ближче до вечора. У Кам'янці-Подільському день розпочнеться з ясного неба, однак згодом на місто насунуться хмари. Упродовж дня збережеться похмура погода. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти градусів, а вночі буде близько десяти. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю три метри за секунду. Опадів у цей день не передбачається. У Києві ранок буде сонячним і по-весняному теплим. Після полудня з'являться хмари, але дощів не очікується. Температура повітря вдень сягне двадцяти двох градусів тепла, вночі буде чотирнадцять. Північно-західний вітер зі швидкістю приблизно два метри за секунду. У Фастові похмурість триматиметься майже весь день, небо вкриється хмарами вже з самого ранку. Денна температура становитиме двадцять два градуси вище нуля, а нічна – тринадцять. Вітер північно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Білій Церкві день почнеться з ясного неба, але в обідню пору воно ненадовго затягнеться хмарами. До вечора знову буде світло і ясно. Температура вдень – двадцять два градуси, уночі – чотирнадцять. Північно-західний вітер зі швидкістю чотири метри за секунду. Без опадів. У Яготині перша половина дня обіцяє бути сонячною, однак після обіду небо захмариться. У другій половині дня можливий легкий дощ, який завершиться ще до вечора. Вдень температура сягне двадцяти двох градусів, уночі залишиться в межах п'ятнадцяти. Вітер із північного заходу до п'яти метрів за секунду. У Василькові ранок буде ясним, проте вже вдень небо щільно затягнеться хмарами. Попри похмурість, день пройде без опадів. Повітря прогріється до двадцяти двох градусів, а вночі охолоне до чотирнадцяти. Північно-західний вітер сягатиме швидкості чотирьох метрів за секунду. В Ірпені хмарно вдень, однак ближче до вечора небо знову проясниться. Температура повітря вдень буде трохи вищою – двадцять три градуси, вночі опуститься до тринадцяти. Вітер з північного заходу зі швидкістю майже чотири метри за секунду. Без опадів.
У Борисполі ранок буде ясним, але згодом на небі з'являться хмари, які залишаться до вечора. Температура повітря коливатиметься від двадцяти двох градусів вдень до п'ятнадцяти вночі. Північно-західний вітер зі швидкістю чотири метри за секунду. Без дощів. У Чернігові початок дня подарує сонце, але вже до середини дня воно сховається за хмарами. Надвечір залишиться похмура погода. Температура повітря підніметься до двадцяти трьох градусів, а вночі опуститься до тринадцяти. Вітер із північного заходу сягатиме трьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Прилуках вранці буде світло й ясно, однак у другій половині дня на небо насунуться хмари. Імовірний легкий дощ, який припиниться ще до настання вечора. Температура вдень – двадцять два градуси, вночі – п'ятнадцять. Вітер з північного заходу зі швидкістю чотири метри за секунду. У Ніжині ранок буде світлим і сонячним, однак уже з обіду небо затягнеться хмарами, які залишаться до кінця дня. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до двадцяти трьох градусів, а вночі температура знизиться до п'ятнадцяти. Північно-західний вітер сягатиме п'яти метрів за секунду. У Житомирі безхмарне небо можна буде побачити лише вранці, згодом погода зміниться на похмуру. Дощу не очікується. Температура вдень становитиме двадцять один градус, а вночі знизиться до дванадцяти. Вітер з північного заходу зі швидкістю приблизно два метри на секунду. У Бердичеві ясна погода затримається лише до обіду, після чого небо вкриється суцільною хмарністю. Без опадів. Вдень стовпчик термометра підніметься до двадцяти одного градуса, вночі опуститься до дванадцяти. Північно-західний вітер зі швидкістю чотири метри за секунду. У Сумах з самого ранку і до другої половини дня небо буде затягнуте хмарами. Очікується дрібний дощ, який ближче до вечора поступово стихне. Температура сягне двадцяти п'яти градусів, а вночі знизиться до шістнадцяти. Північно-західний вітер зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Конотопі день буде загалом похмурим. Зранку пройде легкий дощ, але вже до обіду він припиниться. У другій половині дня буде сухо. Температура повітря вдень – двадцять три градуси, уночі – п'ятнадцять. Вітер помірний, триматиметься в межах трьох метрів за секунду. У Ромнах після обіду на короткий час з'явиться сонце, проте надвечір хмари повернуться. Дощу не буде. Максимальна температура вдень – двадцять чотири градуси, уночі – п'ятнадцять. Північно-західний вітер до чотирьох метрів на секунду. У Вінниці хмари затягнуть небо вже зранку і триматимуться цілий день. Незважаючи на похмурість, день обійдеться без опадів.
Температура підніметься до двадцяти двох градусів, а вночі знизиться до дванадцяти. Вітер північно-західного напрямку до чотирьох метрів на секунду. У Хмільнику погода залишатиметься похмурою протягом дня, однак увечері небо почне прояснюватися. Без дощу. Максимальна температура – двадцять градусів, нічна – одинадцять. Вітер північно-західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. У Черкасах ясний ранок зміниться хмарами вже ближче до обіду. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора завершиться. Температура коливатиметься від двадцяти двох градусів у денні години до сімнадцяти вночі. Вітер з північного заходу зі швидкістю чотири метри на секунду. У Смілі небо залишатиметься затягнутим протягом усього дня, лише вночі імовірне коротке прояснення. Дощ почнеться зранку і вщухне до вечора. Денна температура складе двадцять два градуси, нічна – чотирнадцять. Вітер північно-західний, майже чотири метри за секунду. В Умані сонячного світла буде обмаль, хмари триматимуться над містом практично весь день. Опадів не очікується. Вдень стовпчик термометра покаже двадцять градусів, уночі – чотирнадцять. Вітер слабкий, до двох метрів на секунду. У Кропивницькому хмарність втримається зранку до вечора. Вранці та вдень можливий дрібний дощ, який ближче до вечора повинен припинитися. Температура повітря коливатиметься в межах двадцяти двох градусів удень і тринадцяти вночі. Північно-західний вітер сягатиме чотирьох з половиною метрів за секунду. У Знам'янці протягом дня пануватиме суцільна хмарність. З другої половини дня очікується дощ, переважно дрібний. Денна температура становитиме двадцять три градуси, нічна – чотирнадцять. Вітер – до трьох з половиною метрів за секунду. В Олександрії хмари триматимуться з самого ранку, але ввечері небо проясниться. Без опадів. Вдень очікується до двадцяти трьох градусів тепла, уночі – п'ятнадцять. Вітер із північного заходу – приблизно три з половиною метри за секунду. У Дніпрі день буде хмарним від самого ранку. Починаючи з полудня і до вечора йтиме дрібний дощ. Температура вдень сягне двадцяти чотирьох градусів, а вночі – сімнадцяти. Вітер помірний, з північного заходу – близько трьох метрів на секунду. У Кам'янському ясний ранок швидко зміниться на похмуру погоду. Удень і ввечері слід очікувати дрібного дощу. Максимальна температура – двадцять чотири градуси, нічна – вісімнадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько чотирьох метрів на секунду. У Кривому Розі похмурість триматиметься весь день, а вночі ймовірне прояснення. Дощ розпочнеться у другій половині дня і триматиметься до вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти трьох градусів, а вночі буде п'ятнадцять. Вітер – три з половиною метри за секунду. У Нікополі сонце сховається за хмарами ще зранку, і така погода збережеться до вечора. Удень пройде легкий дощ, який згодом припиниться.
Температура повітря двадцять чотири градуси вдень і шістнадцять уночі. Вітер північно-західний до трьох з половиною метрів за секунду. У Павлограді протягом усього дня переважатиме похмура погода. Температура повітря вдень сягатиме двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. Північно-західний вітер зі швидкістю приблизно три метри за секунду. У другій половині дня почнеться дрібний дощ, який триматиметься до самого вечора. У Полтаві небо буде затягнуте хмарами від ранку і аж до вечора. Очікується стійкий дрібний дощ, що триватиме протягом усього дня. Стовпчики термометрів покажуть максимум двадцять три градуси тепла вдень та шістнадцять у нічні години. Вітер північно-західного напрямку з поривами до трьох метрів за секунду. У Лубнах день розпочнеться похмуро. Вдень пройде дрібний дощ, який поступово вщухне. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти двох градусів, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. Північно-західний вітер рухатиметься зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Миргороді від самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які залишатимуться до пізнього вечора. Температура повітря вдень становитиме двадцять два градуси, вночі – п'ятнадцять. У другій половині дня пройде дрібний дощ. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. У Кременчуці ранок почнеться з хмарного неба, день буде похмурим, а от під вечір очікується прояснення. Опадів не прогнозується. Максимальна денна температура становитиме двадцять два градуси, нічна – шістнадцять. Вітер західного напрямку, швидкість приблизно три метри за секунду. У Запоріжжі протягом дня триматиметься хмарна погода. Температура підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі опуститься до сімнадцяти. У другій половині дня почнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора зміниться на менш інтенсивний дощ. Вітер південно-західного напрямку слабкий, близько одного метра за секунду. У Мелітополі хмари затримаються на небі весь день. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів, а в нічний час охолоне до п'ятнадцяти. Після обіду розпочнеться дуже сильний дощ із грозами. Вітер дутиме із південного заходу зі швидкістю приблизно одного метра за секунду. У Бердянську з самого ранку небо буде вкрите хмарами. У ранкові години пройде дрібний дощ, після чого опади припиняться. Максимальна температура повітря вдень досягне двадцяти градусів, нічна становитиме сімнадцять. Південно-західний вітер зі швидкістю близько шести метрів за секунду. У Вільнянську сонце лише зрідка визиратиме крізь хмари. Температура повітря становитиме двадцять два градуси тепла вдень і шістнадцять уночі. У денні години слід очікувати сильного дощу з грозою.
Вітер південно-західний – до чотирьох метрів за секунду. В Одесі день обіцяє бути сірим, хмари з'являться з самого ранку і залишаться до ночі. Температурний максимум вдень складе двадцять один градус, а вночі опуститься до п'ятнадцяти. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю приблизно чотири метри за секунду. Опадів не передбачається. У Ізмаїлі ранок буде хмарним. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, вночі опуститься до п'ятнадцяти. Північний вітер зі швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Миколаєві день буде похмурим. Дрібний дощ розпочнеться зранку і триматиметься до пізнього вечора. Температура повітря вдень досягне двадцяти чотирьох градусів, а вночі – чотирнадцяти. Північно-західний вітер з силою близько трьох метрів за секунду. У Первомайську вдень дрібний дощ, який ближче до вечора поступово зійде на нівець. Температура повітря сягне двадцяти одного градуса вдень і опуститься до чотирнадцяти вночі. Вітер північно-західного напрямку з поривами до п'яти метрів за секунду. У Херсоні очікується дощ. Температура повітря підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі знизиться до п'ятнадцяти. Північно-західний вітер рухатиметься зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. У Сімферополі у другій половині дня дощитиме. Температура повітря вдень становитиме двадцять один градус, у нічні години – тринадцять. Вітер південно-західний, помірний, до двох метрів за секунду. У Харкові вранці пройде дрібний дощ, який у денні години посилиться і триматиметься до вечора. Температура повітря вдень сягне двадцяти чотирьох градусів, а вночі опуститься до сімнадцяти. Північно-західний вітер – до трьох метрів за секунду. У Донецьку вранці пройде дрібний дощ, вдень – злива з грозою, яка згодом зміниться на помірний дощ. Температура повітря становитиме двадцять один градус у денні години, чотирнадцять – у нічні. Вітер північно-західного напрямку слабкий, до двох метрів за секунду. У Краматорську похмура погода затримається на цілий день. Зранку розпочнеться дрібний дощ, а вже після обіду прогнозується потужна злива з грозою, яка триматиметься до пізнього вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів, а вночі охолоне до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – до трьох метрів за секунду. У Сніжному очікується дуже сильний дощ із грозою. Температура повітря підніметься до двадцяти чотирьох градусів вдень, а вночі знизиться до чотирнадцяти. Західний вітер буде слабким, близько двох метрів за секунду.
У Луганську дощ почнеться вранці, посилиться вдень і триматиметься до вечора. Вдень температура досягне двадцяти чотирьох градусів, а вночі – шістнадцяти. Вітер із південного заходу – до двох метрів за секунду. У Старобільську дощ почнеться з самого ранку та згодом посилиться, триватиме до вечора. Температура повітря вдень сягне двадцяти шести градусів, а вночі – сімнадцяти. Південно-західний вітер – до трьох метрів за секунду.